У Глухові мешканці кількох районів скаржаться, що вже тиждень не вивозять сміття з контейнерів біля їхніх будинків. Баки переповнені, довкола них купа пакетів, а неприємний запах поширюється на весь двір.
Оно же разлетается, птицы растягивают, нехорошо. Приезжали, он мусор вывезли, нету, в мусорках пусто, нету. Я сейчас мусор выносила. А то лежит он, что-то никто не вывозит.
В управлінні житлово-комунального господарства пояснюють, затримка сталася, бо зламався сміттєвоз у підрядника, який відповідає за вивіз відходів.
Дійсно, на тому тижні склалася така ситуація, що у перевізника зламалася та автівка, сміттєвоз, яким вивозилося сміття, і вимушено він став на ремонт. Близько 2 днів не вивозилось сміття. Наразі вже знайшли іншу машину, вивозить іншою машиною. Також вручну дуже багато забирають, але з тією кількістю сміття, яка в нас складається, не впораються вони так швидко, як воно це сміття зібралось. Наразі вже більшість контейнерних баків в нас чисті, ще декілька залишилось місць, які за найближчі пару днів наведуть лад.
Люди, що мешкають у густонаселеному житловому кварталі, кажуть, що переповнені контейнери – звична картина. У дворі, де живе пан Анатолій, лише 3 баки на 8 багатоповерхівок. Проте чоловік зазначає, що розуміє, техніка може ламатися. Головне, щоб зараз сміття знову почали вивозити.
Воно, я ж не знаю, яка система. Раз поламалось, ремонт, не вправляється.
Так поламалась, да, ця машина?
Це ж, ну да, може, поламалося. А що жалуватися? Це ж машина. Це та саме, їде, поламалась лисапета і все. Так це лисапета, а це ж машина.
Анастасія Третяк розповідає, що надавач послуг із вивезення відходів насамперед намагався забирати сміття житлового сектору. Цим у місті займається Зеленбуд. Редакція звернулася за коментарем до директора підприємства, але роз'яснити ситуацію він відмовився.
Якщо ми беремо за цю ситуацію, яка склалась в центрі тут міста, то там контейнери приватних підприємців. В першу чергу перевізник прибирав у населення, те, що от у нас під будинками, да, сміттєві баки. А приватний сектор прибирається вже там у підприємців, мається на увазі. Просто що туди люди також в нас носять сміття, то вже інше питання.
Раніше сміття утилізувала приватна компанія, однак після змін у законодавстві ці повноваження передали комунальному підприємству.